Далі про війну у кіберпросторі. Від початку повномасштабного вторгнення російські хакери здійснили по Україні близько 10 тисяч атак, звітують у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації. І щоб їм протистояти, захисники онлайн-простору мають постійно вдосконалювати свої навички. Задля підвищення ефективності тренінгів український уряд спільно з американською приватною компанією запустив новий сервіс «Тризуб». Що це за платформа та чим український досвід боротьби у кіберпросторі може бути корисним для світу? Вероніка Ведмецька розповість.
Тут у нас розташована команда синіх. Це Blue Team, команда, яка захищає Україну від кібератак.
Команда червоних – це ворог, вони у приміщенні поруч.
Це червоний клас. Ми тут навчаємо вже атакувати синю команду, яка захищається.
Така інсценована кібервійна у тренінговому центрі Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації – частина навчання майбутніх захисників кіберпростору. Вони повинні вміти оцінювати стан захищеності мережі, швидко реагувати на виклики та позбуватися небезпек.
Це все відбувається на віртуальному кіберполігоні, де моделюється певна атака на основі реальних сценарій атак. На тренінгу у нас присутній кібертренер, який допомагає, який направляє, який пояснює.
Ворог щороку вчиняє тисячі кібератак по Україні, і їхня кількість в умовах війни постійно збільшується, звітують у Держспецзв'язку.
Це може бути направлено на критичну інфраструктуру, більше направлено на деструктивні атаки з метою вивести з ладу технологічні процеси, якісь бізнес-процеси. А шпигунство, кібершпигунство, воно більше направлено на уряд, на місцеві органи влади та на сектор безпеки і оборони.
Аби протистояти атакам, кіберфахівці мають постійно вдосконалювати свою майстерність, кажуть у Держспецзв'язку. Тренінги для майбутніх та чинних спеціалістів намагаються зробити якомога ефективнішими.
Раніше це більш навчальний підход, де розроблялись учбові сценарії або уявні. Ну, звісно, і використовувалися інші, але саме в умовах війни, в умовах безперервного впливу реального супротивника, який мотивований, має відповідну мету і здійснює негативний вплив на наші системи, саме цей досвід і треба було інтегрувати в навчальний полігон.
За роки війни українські фахівці з кібербезпеки навчилися відбивати значно більше атак ворожих хакерів. Щоби поділитися власним досвідом спільно з приватною міжнародною компанією, з офісами у США, Британії та Європі, фахівці Держспецзв'язку розробили новий навчальний сервіс із назвою «Тризуб». Зокрема, пропонують два різних сценарії розвитку подій – боротьба зі шпигунством та протидія точковим ударам по конкретних компаніях чи установах.
In particular, we were looking at how to support the development of cybersecurity applications on the job roles that are needed in the cybersecurity industry.
Ми вирішили створити нову симуляцію кібератак, що базується на актуальних дослідженнях розвідки. Колаборація з Україною була природньою. Ми поєднали український досвід боротьби та першу в історії кібервійну з інструментами, що доступні на нашій платформі.
And exactly because of our focus on abilities within what we call the competence we were developing, we were helping.
Тобто ми не просто ділимося знаннями, ми даємо можливість бізнесу та урядам пережити кібератаки без серйозних наслідків.
Ми отримали нову технологію, унікальний доступ до кіберполігону, тому що ми працюємо разом, маємо такий доступ. За рахунок постійного тренування наших фахівців у нас зростається стійкість і спроможність з кіберзахисту. Україна тут виступає не як споживач тільки допомоги. Ми тут вже контриб'ютор, тобто ми вкладаємо в спільну безпеку, а це авторитет держави, імідж держави.
Новий сервіс «Тризуб» доступний для тренування кіберспеціалістів з усього світу. Частину доходів від реалізації проєкту засновники передадуть фонду «Юнайтед 24» на відновлення України. Вероніка Ведмецька, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.